Всім добрий день. Скоро буде 2 роки, як ми купили хатинку в селі свою. І хотіла би присвятити цій даті такій грандіозній свої відео. По-любому в одну частину все не влізе, тому все по черзі. Чому ми вирішили купити хатинку в селі? Ну, по-перше, це була моя мрія вже давним-давно, весь свідомий, мабуть, свій вік. Таке небо гарне, градієнтно задивилася. Весь свідомий вік свій я особисто мріяла про хатинку, чого не скажеш про мого чоловіка. Мій чоловік розумів, що своїй хатинці треба дуже багато працювати. А він і так постійно працює, він і так постійно на роботі. Але моя мрія пришвидшилася у здійсненні саме тоді, коли сталося нещастя і всі ми почали жити в умовах повномасштабної війни. В 22-му році, я не пам'ятаю конкретну дату, почалося таке, що через обстріли у нас виключили світло, виключили воду і навіть пропало опалення, а вже був такий холодний період. І саме в цей момент я остаточно вмовила, мені це вдалося, чоловіка, щоб ми шукали все ж таки будинок. Стояло питання так, треба шукати будинок для того, щоб була можливість вижити в цьому будинку в будь-яких умовах. Саме тому ми почали шукати будинок і шукали ми його саме, щоб була там грубка, щоб все це діяло, і ми могли в будь-який момент туди заїхати родиною, дровами затопити і жити. І з тих пір ми почали шукати будиночки. Шукали ми їх довгенько. Так як ми шукали їх біля міста, то ціни біля міста, ви ж знаєте, кусаються доволі. Хотілося мені в іншому селі, але так вдалося нам, так склалося, що ми купили трошки далі, ніж хотілося. Це село ми абсолютно не знали, ми його і досі не знаємо, хоча 2 роки минуло, майже ми не знаємо нічого тут і нікого. Купили ми цю хатинку, так вийшло, що нам просто пощастило, що ми по такій ціні взагалі щось знайшли, тому що ціни були, щоб ви розуміли, мінімум 7 тисяч доларів за дуже-дуже старі будинки. Місцями там руйнувалися сараї, місцями не було за таку ціну газа. От я чітко пам'ятаю, старий будинок, центр села, без газа, там стеля тече, все, 10 тисяч доларів хотіли. І тут нам підвернувся наш будинок за 4800. І ще й готові були скидати суму і скинули нам за 4,5 тисячі доларів плюс оформлення навпіл. Половину ми, половину продавці. Ну, естественно, ми ж не стали завлікати, боялися, що хтось другий забере, і погодились на цю зділку.
Купили ми цей будиночок 26 листопада 2022 року. Так як ціна була така, це зрозуміло, що тут не все ідеально. Я вам все покажу, все розкажу. Я думаю, що ціна, саме основний момент, чому була така низька, тому що на подвір'ї не було взагалі ніякої води. Колись давним-давно били скважину, вона вже давним-давно не діє. Бабуся, хазяйка, яка тут жила, в 98 років померла. В 20 років вона вже жила без чоловіка тут сама. Ви можете собі уявити, скільки часу тут нічого толком не робилося. Шкода, що пропали всі ті старі відео, і стан будиночку, і подвір'я, що тут було, коли ми його купили. Це все залишилось на попередньому моєму аккаунту, який видалили назавжди. І не можу я тепер вам це все показати знову, хіба що можете зайти на мій YouTube канал, і там є ще ці відео. Тому що в телефоні в мене вони вже не збереглися, все вже. І от ми купили цей будиночок. В першу чергу ми запланували собі зробити три самі важливі речі. Сама основна і перша – це пробити скважину, щоб була вода на подвір'ї. Друга – це зробити туалет на вулиці новий, тому що я вам зараз покажу, я вже показувала на старому аккаунті, туалет такий, що може в будь-який момент зруйнуватися і впасти на голову. І третій момент – це у нас дуже сильно аварійний стан сараю, ми хотіли знести як мінімум пристройку одразу. Ну і що вам скажу, минуло вже 2 роки, і ми з цих трьох основних речей зробили тільки одну – пробили воду. Показую. Нам, до речі, дуже сильно пощастило, що тут колись була скважина. Саме тому оце от бетоноване місце вже було, отвір вже був. Ляду ми робили самі з чоловіком, з власними руками. Найняли ми люди, які нам пробили скважину. Слава Богу, скважина у нас не глибока, 23 метри. Тому з установкою, пробиванням, насос ми, до речі, самі вже встановлювали. Все це разом нам вийшло в 20 чимось тисяч. Загальна ціна разом з цим ручною колонкою, яку ми вже доволі пізніше робили, тому що почалися дуже активні відключення світла. Без світла електронасос не працює, як всім відомо, і води на подвір'ї немає. В такому випадку дуже виручає ручна колонка. Ми її поставили пізніше, і разом це все у нас вийшло на $1000, ми підраховували, разом з ручною колонкою. Не дешево, але без світла у нас є вода, а це дуже велика справа.
Воду ми зробили. Сарай, який у нас руйнується, оця пристройка така у нас і залишилась. Нам поки зовсім до неї немає часу добратися до цієї пристройки. А взагалі ми бачимо, що тут не тільки пристройку треба прибирати, а треба прибирати весь сарай, який в аварійному стані. Про це у мене є на цьому каналі відео, можете подивитися. Я показувала його з усіх сторін, побачити стан сараю аварійний. Біля нього небезпечно навіть ходити. Туалет. Ось наш туалет. Стан аварійний. Чому я кажу? Тому що він в будь-який момент дійсно може звалитися на голову. Бачите, які щілини? Підходить прям все. Дверцята тримаються на одній петлі, знизу взагалі вигризені, ями тут немає. Це туалет, в якому манюсінька-манюсінька така ямка викопана. І ззаду, з тої сторони, місце таке, щоб вигрібати все з цієї маленької ямки і кудись виносить. Глибокої ями тут немає. Та яма, яка тут, максимум 20 см глибиною. Ну, це вигрібать і виносить. Отак от влаштований цей туалет. Він в аварійному стані. Ми хотіли зробити в іншому місці другий. Цього літа вже дуже активно почали над цим працювати, шукати різні варіанти, а потім ми взагалі все переіграли, і поки в чоловіка була відпустка, вирішили, що будемо проводити каналізацію і воду в хаті, і зробимо туалет поступово в хаті. А коли вже буде там зайва якась копійчина, тоді поміняємо і зробимо якийсь туалет на вулиці новий. Поки це дороге задоволення, поступово будемо робити в хаті. Навіть туалет вуличний стоїть немало грошей. Можете помоніторити це питання. Першу частину пропоную закінчити, щоб відео не було дуже великим. І скажіть, будь ласка, вам цікава вообще така тематика? Чи продовжувати мені розповідь, що ж ми все ж таки встигли зробити за ці 2 роки? Дуже чекаю ваші відповіді. Якщо не цікаво, знімати не буду. Якщо цікаво, із задоволенням вам зніму. Всім добра, миру і злагоди.